Як відомо, розмір мінімальної заробітної плати встановлюється у Законі про державний бюджет на відповідний рік. Що ж сказано у Законі про державний бюджет на 2025 рік? Згідно цього закону, у 2025 році розмір мінімальної заробітної плати для всіх груп населення становить 8 тисяч гривень. Підприємства, які використовують погодинну форму оплати праці, мають зважати на погодинну мінімальну заробітну плату, яка становить 48 гривень. Що говорять в уряді? Як повідомив прем'єр-міністр Шмигаль, у 2025 році не передбачається зміна розміру мінімальної заробітної плати в Україні, і вона залишається на такому ж рівні, на якому є зараз. Як це пояснюють? Експерти говорять про те, що підвищення розміру мінімальної заробітної плати не передбачено у зв'язку з виконанням зобов'язань України перед МВФ та Світовим банком. Адже згідно наших зобов'язань Україна не може підвищувати розмір мінімальної заробітної плати, адже це змінить прогнозовані видатки з державного бюджету. Оскільки збільшиться мінімальна заробітна плата, то збільшиться відповідно видатки державного бюджету на оплату праці працівників, які працюють у державних органах, державних службовців, а також на державних підприємствах, також вчителі, лікарі та інші працівники, які фінансуються за рахунок державного бюджету. Тому очевидно, що у 2025 році таких змін не передбачається. Звичайно, до Верховної Ради України неодноразово вже подавали законопроекти, якими передбачалося внесення змін до Закону про державний бюджет України на 2025 рік, в яких передбачали збільшення мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму і такого іншого. Однак жоден з цих законопроектів не просунувся далі, не був прийнятий, не було жодного його обговорення, і тому такі законопроекти залишились законопроектами. Також нещодавно Комітет Верховної Ради України з соціальної політики відхилив звернення депутатів з метою звернутися до Кабінету міністрів України для того, щоб зобов'язати їх подати законопроект про внесення змін до цього ж закону про державний бюджет України на 2025 рік, яким передбачити збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Однак комітет відхилив такі пропозиції. А тому у 2025 році Станом на сьогоднішній день залишається діючим розмір мінімальної заробітної плати у розмірі 8 тисяч гривень на місяць або з розрахунку погодинної оплати праці це 48 гривень на годину. Слідкуємо за змінами і будемо проінформовані.